Що відбувається в особистому житті людини? Тут можна загадати як партнера колишнього, так і якусь подругу, друга. Ну, людина, яка вас цікавить, і хотіли б ви одним оком заглянути в її особисте життя. Давайте подивимось, кому програється цей розклад. Дивимось, кому програється цей розклад. Угу. Ви вже приходили вчора. <laughs> Все ті самі люди. Привіт, привіт, друзі. Ви людина вогонь. Саме ця людина прийшла знову. Ви та, яка відрізає все непотрібне з свого життя, яка не боїться входити в конфлікт, яка завжди скаже правду в очі, якою б та правда не була. Людина прийшла сюди розумна, яка вміє висловлюватись, висловлювати свої думки, почуття. В принципі, в почуттях тут може бути, знаєте, тут трошки така закритість. У вас є страх проявитися і проявляти свої почуття і емоції. Ви можете не боятися. Тут, мені здається, людина нічого не боїться. Ні, ви не бажаєте, щоб люди знали вашу м'яку сторону. Знаєте, як їжачок не показує свій животик, бо він м'який і вразливий. От і ви не показуєте своїх емоцій, почуттів, тому що вважаєте, що це, бо що люди можуть вас поранити через це. Це може бути тільки досвід. Чи так може відіграватись тільки досвід і тільки пережиті важкі моменти. Бо людина, яка не пережила зради, якогось такого гіркого, гіркого, дуже гіркого досвіду, не буде боятися показувати свої почуття. Отак у нас тут іде. Давайте подивимося, що, якщо вам відіграється, дивимося, що відбувається в особистому житті людини загаданої. Угу. Дехто загадав тут жінку, а дехто й чоловіка. Дивимось. Тут я вам скажу таке, що Людини є плани, людина мріє і людина бажає діяти. Давайте подивимося ще, куди ж вона бажає діяти. Угу. Тут теж непростий варіант, бо людина планувала одне, мріяла про одне, а насправді виявилося все зовсім по-іншому. Бачите, от королева жезлів, вона все-таки бажала якогось розвитку, якоїсь швидкості, якоїсь дії в свою сторону. При цьому не отримала цього. Не отримала, можливо, була зрада, але про це вона нікому не розказує. Тут закритість, королева мечів, вона закрита, вона та, що пішла в себе, вона не буде там розказувати, жалітися, вона переживе все, перенесе в собі. І образа, яка залишилась, вона гнітить цю жінку, вона викликає в ній бажання поїхати, зникнути з цього міста, з цього простору, де вона знаходиться. Тут досить холодні такі карти йдуть, холодні такі, знаєте, йдуть персонажі, бо карти йдуть гарячі, люди, ситуації навколо, знаєте, такі якісь палкі, гарячі, все кудись хочеться бігти, кудись хочеться втікати, бо все, що відбувається навколо, приносить біль, при цьому люди стоять, нічого не роблять, ну, просто, ну, наче, знаєте, вдають оцю картинку, роблять, що все гаразд, а в душі просто лід. Лід від образ і від такого, тут така йде безмовна якась гнітуча тиша. І проявити емоції, ці люди думають, це наче опустити себе нижче, наче не бути таким. Тут дуже, <laughs> я навіть не можу підібрати слів, тому що аж емоції такі заповнюють. Гляньте, тут, от ще раз повторюсь, навколо вирують дуже багато пристрастей, люди закриті і вдають, що все добре. Тут отак. Тут може відіграватись картинка, ну, в Фейсбуці, в Інстаграмі. Люблю, не можу, там, знаєте, цей мужчина тільки мій, при цьому мужчина не тільки її, чи жінка це теж не дуже його. Тут є зради якісь підлі поступки, ніж в спину. Тут є бажання втекти, поїхати, забратися з цього місця. Їм хочеться А чому ви тоді разом? Угу. А тому що тримає побут, не так побут, як фінанси. Тримає, можливо, будинок, немає куди піти, немає як залишити цю сім'ю. Люди не вибирають себе, вони вважають, що заради якогось матеріального достатку можна переступити через себе. Питання, для чого переступати через себе, тут незрозуміле. Для чого, давайте запитаємо, хто кому приносить таку біль? Питаємося, він приносить для своєї жінки, угу, чи вона для чоловіка? Та тут, знаєте, один одного варті. Один одного варті. Він в одну сторону, вона в другу. При цьому він дійсно ходок, він дійсно людина, яка схильна до зрад, яка не дуже хвилюється, хто там що думає і які в кого емоції. Він проявляється до інших жінок. Угу. До інших жінок, ну, такий. А вона теж, вона йому на зло. Отак я скажу, вона йому на зло. Вона, знаючи, що в нього є коханки, вона, знаючи, що він зраджує, теж робить те саме. Ось такі таємниці особистого життя були людини, яку ви загадали. Сумно дивитися на таке. Дякую за увагу. Підписуємось, ставимо лайк, пишемо коментарі. Дуже вам вдячна за це. Мені дуже приємно, я читаю все. Па-па!